Я поздравляю всю Украину с праздником Днем Незалежности. <laughs> Желаю им счастья, добра, мира, чтобы война поскорее закончилась. Ну и чтобы все было хорошо.
É a quinta vez que estou na Ucrânia
Сеньор Енріке Мануел Гімарайнш уже вп'яте в Україні.
e desde a primeira vez, que foi em 2003,
Вперше він приїхав у 2003 році і з того часу
até hoje, passados, portanto, 13 anos,
до сьогодні, тобто впродовж 13 років,
não só começo a gostar mais da Ucrânia,
він не просто вподобав собі Україну,
como acho que a Ucrânia tem crescido.
а він вважає, що Україна є частиною його.
Sei, embora pouco,
Я знаю, хоча й не дуже багато,
dos acontecimentos recentes desde 2014.
про недавні події з 2014 року.
Mas eu espero que esses incidentes
Але я сподіваюся, що ці неприємності
terminem
закінчаться
com a vitória da Ucrânia.
українською перемогою.
Дякую.
Шановна Україна і наші українці, я хочу щиро привітати вас з 25-річчям нашої незалежності. Я бажаю вам насамперед, щоб у нас закінчилась війна, щоб маленькі дітки росли з батьками. Я просто хочу привітати з вами, що ми вже 25 років незалежні, тому і ми будемо завжди такими, і війни в нашій Україні не буде. Ще раз вітаю з 25-річчям нашої України.
Доброго дня. Хотів би побажати всім громадянам та гостям нашої країни гарного настрою, веселого свята, визначного свята, свята Дня Незалежності нашої країни. Побажати хотів би наступного: стабільності, втілення їхніх мрій та бажань та здоров'я, щоб в нашій країні все було дуже гарно в майбутньому і зараз. Дякую.
Звідки б ти не був і на каком языке не говорил бы, головне любити свою країну. З Днем Независимости. Слава Україні! Героям слава!
Ну що ж, день народження – це завжди свято, тим паче, коли ювілею 46 мільйонів українців. За останні 25 років багато наша держава пережила, але все-таки, як виявляється, зараз це лише початок складного шляху до тієї країни, про яку ми всі мріємо, для сильної, незалежної, самостійної, де кожен українець буде любити свою державу, передусім розуміючи, як казав Кеннеді, свою власну роль для неї. Тому ж хочу побажати, щоб ми наслідували той приклад державотворення, який є у світі, любити передусім свою країну кожному, намагатися зробити для неї якнайбільше, а вже потім чогось очікувати від неї. З ювілеєм, дорога Україна!
Спасибо.